Продовжую бігати садом 19 листопада, йдемо за будинок. Ось така краса яскрава зараз тут все ще зберігається. І зараз теж все покажу. Красунчик сідач 2,5 метри. Обтріпався, тут вітер сильно дме, тому час його пройшов. Ось тут Вероніка Айстром, вони такі гарні, структурні, чорні на фоні куничника, часто їх знімаю. І от, бачите, з цього боку спірея зберігла багато, багато листя і ще й багато достатньо зеленого. От що значить такий несонячний, затишний бік ділянки. І ось тут мої красунчики злаки. Зараз до них підійдемо. Осока кілія маргіната. Моя красуня м'якенька, на дотик, така приємна, як пір'ячко. Трошки валяються ще шланги, звісно. Центральна клумба з моєю красунею сакурою обсипалась, звісно, була дуже яскрава ще в жовтні. І знову величезний блок квітучої котячої м'яти. Проходимо повз імперату. Вже нема того кольору, звісно. Дивіться, який арабіс красунчик. Буде теж мені покривати і тішити око всю зиму своєю зеленню. Обсипався же кизильник, причому з цього боку ще й з ягідками чомусь так вирішив. Багато ягідок посипалось. Ну, а куничник буде тримати свою структуру, якщо сніг його не завалить, звісно, поки снігу немає. Ну, з цього боку хвойні, знову осока кілія маргіната, лаванда моя красуня, нічого досаджу. І йдемо трошки ближче до гортензій. Осока Мороу, трошки підсохли такі кінчики, але все одно вона мені подобається, буде залишатися такою до весни. Чіпати не буду. Йдемо до куничника, до кизильника. Вже яскравого листя немає. Але є ягідки, і вони теж будуть тішити око всю зиму. Ось тут таке яскрава-яскрава пляма з цих ягідок. Сподіваюсь, збережуться. Перехрестя моє садове. І йдемо подивитись на величезний маудрі. Купувала принаймні так. Трошки покрутились мої злаки. Ось так виглядає іберіс. Схоже, він буде зеленим, напевно, всю зиму, як і арабіс. Ось така краса. Проса, хвойні, незрізані Вероніка Айстром і інші рослини триватимуть сад аж до весни.